Ми українці, ми нащадки слави, князів, героїв, вільних козаків, синів, що за Вкраїну помирали, дивилися в очі лютих ворогів. Ми українці, нам найперше воля, ми набираємо сили від землі, і хоч тяжка, нелегка наша доля, та линуть до небес наші пісні. Ми українці, незалежність в муках ми маємо виборювати щодня. І червоніють маки в травах луках, і Бог нам ще продовжує життя. Ми Україна, вільна і єдина. Ми Україна, сильна і стійка. Ми є країна, горда й незборима. Ми та країна, що ніколи не зника. Доброго дня, шановні присутні. двадцять другого січня ми відзначаємо величне для нас, українців, свято – День Соборності України. А скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви, що ж означає слово «соборність»? Знаєте, я впевнена, але давайте все-таки я вам скажу так, що соборність – це єдність, соборність – це цілісність, соборність – це об'єднання. Трішечки історії. Незалежність була проголошена четвертим універсалом Української Центральної Ради у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. А вже за рік, у той же день на Софіївському майдані в Києві, відбулося офіційне об'єднання Української Народної Республіки із Західноукраїнською Народною Республікою в одну єдину державу. Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України – Західноукраїнська Народна Республіка, до якої входили Галичина, Буковина, Угорська Русь і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина, незалежна Українська Народна Республіка. Фактично, саме цей день є Днем Незалежності України, а не двадцять четверте серпня, як ми знаємо. Другу ж дату, двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, можна вважати днем відновлення незалежності. Переговори щодо об'єднання ін-, ініціювала саме Західноукраїнська Народна Республіка в обличчі її лідерів. Та ініціатива ця не була якоюсь спонтанним.
Рішенням, адже існував цілий об'єднавчий рух, який ставив собі за мету соборність української держави. У період радянського режиму День Соборності не святкувався і вважався контрреволюційним святом. А всі офіційні згадки про нього ретельно знищувалися. Перше офіційне та масштабне святкування відбулося аж у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році в столиці Карпатської України місті Хусті. На той час ці землі знаходилися у складі Чехословаччини, а День Соборності став найбільшим масовим заходом українців за двадцять років. На демонстрацію вийшло понад тридцять тисяч українців. В сучасній же Україні на державному рівні вперше відзначався цей день, почав відзначатися цей день у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році після відповідного указу президента країни Леоніда Кучми. Головною традицією День Соборності став живий ланцюг. Історія цієї традиції починається з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли патріотично налаштовані українці вирішили так символічно продемонструвати державну єдність. Він простягнувся з Києва до Львову та Івано-Франківську, Стрия, Тернополя, Житомира та Рівного. А зараз я вам пропоную передивитися відеоролик, будемо так казати, документального фільму, ну як же створювалася наша соборна, наша незалежна Україна.
Акт злуки. Відтворення історичної правди. В історії кожної нації є дати, згадка про які змушує в єдиному пориві битися мільйони сердець цілого народу. Одним з таких свят для України є відзначення Дня Соборності. Внаслідок складних і буремних подій сімнадцятого-вісімнадцятого століть Україна втратила незалежність і була розподілена між великими державами. Розділені кордонами імперій, кращі сини українського народу, замість творчо розбудовувати свою державу, змушені були проливати кров один одного за інтереси чужинських царів та цісарів. Але українці від срібного Сяну до синього Дону завжди прагнули відродити свою державу. Саме про це мріяли Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко і мільйони простих людей, котрі хоч і жили під владою різних держав, але з покоління в покоління дбайливо зберігали і передавали відчуття єдиної нації.
І символічно, що навіть наш національний гімн «Ще не вмерла Україна» був створений українцями з різних боків Збруча. Слова написав наддніпрянець Павло Чубинський, а музику – галичанин Михайло Вербицький. Нарешті у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році втілилась віковічна мрія українського народу. На осколках царської Росії постала Українська Народна Республіка. А в листопаді цього ж року на уламках Австрійської імперії створилась Західноукраїнська Народна Республіка – ЗУНР. І раптом виявилось, що хоча іноземні поневолювачі робили все, щоб витравити з душ українців почуття єдності, воно ніколи не згасало. І саме в буремні роки війни двох імперій українська нація в єдиному пориві піднялася на боротьбу не за інтереси російських чи австрійських окупантів, а за соборну єдину державу, де знову з'єднаються в одній хаті діти однієї матері України. Стрепенувся багатомільйонний нарід від гір Карпатських аж по Кавказькі, і почали валитися штучно створені чужинцями кордони на Збручі. Розуміючи, що лише єдність може врятувати Україну, галичани й наддніпрянці звернулися до своїх керівників з вимогою негайно розпочати процес об'єднання. Реалізовуючи віковічні прагнення українців з обох боків Збруча, уряди Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки негайно розпочали переговори про втілення ідеї соборності. першого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Фастові був підписаний передвступний договір про об'єднання У Ен Ер і ЗУНР, у якому було заявлено про непохитний намір найкоротший строк створити єдину державу. Таким чином, вперше за шістсот років був зроблений серйозний крок до об'єднання більшості етнічних українських земель в єдину державу. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софіївській площі в Золотоверхому Києві пролунали слова присяги єдності народу. Віковічна мрія ставала реальністю. Цього морозного дня на площу вийшли представники Сходу і Заходу України. Весь Київ майорів національними синьо-жовтими прапорами. На балконах розвішано килими та вишивані рушники.
При вході з вулиці Володимирської на Софійську площу було зведено тріумфальну арку, прикрашену старовинними гербами України і Галичини, а по всьому майдану на стовпах герби українських земель. В центрі площі велетенським квадратом вишикувались січові стрільці та козаки Наддніпрянської армії. В чотирикутник увійшли керівники Української Народної Республіки на чолі з головою директорії Володимиром Винниченком та делегація з Галичини, очолювана віце-президентом Української національної ради ЗУНР Левом Бачинським. Рівно о дванадцятій годині загриміли гарматні салюти, і над містом залунав урочистий перегук софійських дзвонів. Військовий оркестр заграв національний гімн. Урочистості розпочав заступник президента ЗУНР Лев Бачинський, який сказав:
На цій історичній площі столичного Києва стаємо оце ми законним і вольним голосом нашого народу, вибрані представники Західної України, а саме Галичини, Буковини та Закарпатської Русі. Та доносимо вам і заявляємо прилюдно перед усім народом України, перед усім світом і лицем історії, що ми, український народ західноукраїнських земель, будучи однією кров'ю, одним серцем і однією думкою з усім народом Української Народної Республіки, власною своєю волею, бажаємо обновити національну державну єдність нашого народу, що існувала за Володимира Великого та Ярослава Мудрого, і до якої стреміли наші великі гетьмани Богдан Хмельницький, Петро Дорошенко та Іван Мазепа. Від сьогодні Західна Україна лучиться навіки з великою Україною в одне нероздільне тіло, соборну та суверенну українську державу.
Держсекретар ЗУНР Лонгин Цегельський оголосив вірчу грамоту президії Української національної ради й передав її голові директорії Володимиру Винниченку, який привітав галицьких делегатів. Професор Федір Швець зачитав універсал директорії, яким офіційно оголошувалась злука двох українських республік в одну державу.
Іменем Української Народної Республіки директорія оповіщає народ український про велику подію в історії землі нашої української. третього січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в місті Станіславові Українська Національна Рада Західної Української Народної Республіки як виразник волі всіх українців бувшої Австрійської Угорської імперії і як найвищий їхній законодавчий чинник Торжественно проголосила злуку Західної Української Народної Республіки з Наддніпрянською Українською Народною Республікою в одноцільну суверенну Народну Республіку. Вітаючи з великою радістю цей історичний крок західних братів наших, Директорія Української Народної Республіки ухвалила тую злуку прийняти і здійсняти на умовах, які зазначені в постанові Західної Української Народної Республіки від третього січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Однині воєдино зливаються століттям одірвані одна від одної частини єдиної України. Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина і Угорська Україна, і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. Однині народ український, визволений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднаними дружними зусиллями всіх своїх синів будувати нероздільну, самостійну державу українську на благо і щастя всього її трудового люду.
У відповідь пролунало громове «Слава!». Завершилася визначна подія військовим парадом. Це була справді велика, урочиста, єдина в своєму роді історична маніфестація братерства українського народу. Вона не лише справила велике враження на всіх учасників, але й почала нову добу в житті України. Могутній чин злуки змусив унісон битися серця українців з обох сторін Збруча і назавжди знищив штучно збудований фізичний і духовний кордон між його гілками. З того часу вже стали марними спроби наново поставити той штучний кордон. Акт став могутнім виявом волі українців до етнічної і територіальної консолідації, початком становлення української політичної нації. І хоча попереду ще були криваві випробування, втрата Україною державності під ударами різних агресорів, героїчні змагання народу за незалежність, криваві війни, голодомори, репресії, акт злуки двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року назавжди увійшов в історію України, накресливши подальшу перспективу для розвитку українського народу в єдиній українській державі.
Українці з обох боків Збруча ніколи не забували про цю подію і свято зберігали пам'ять про неї, і не випадково, що саме після масштабного відзначення акту злуки тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли в могутньому живому ланцюзі мільйонів українців поєдналися Київ та Львів, Україна отримала омріяну незалежність.
Ми продивилися з вами отакий от документальний фільм. Ви бачили, що там кадри взяті навіть і з тих років. Так, ви бачили і Винниченка, і, до речі, там і Симона Петлюру бачили. А зараз я вам хочу запропонувати отакий от невеличкий квест. Да, от ви бачите от там у себе на столі контурну карту нашої України. А ще є такі листівочки. І ми з вами спробуємо скласти із тих листівочок, ну, частково, та, нашу Україну.
Сонячно мріями квітне, небо високе блакитне, знову одягнула калина в пишне намисто гілля, щедро добром колоситься, в золоті хвилях пшениця. Все це моя батьківщина, це українська земля. Україно моя, це пісні солов'їні, Україно моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Пісню любов материнську, славу квітучу батьківську, що на козацьких могилах в диво волошках зійшла, я наче зоряну мрію на рушники перешию, щоб для дітей України в щасті земля розцвіла. Україно моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі.
Як хвилі стародавнього Дніпра, як вітрів буйних лет не зупинити, єднання дух гримить, пора, пора, свободи клич не в змозі заглушити. Мільйони рук, очей, сердець і дум, мільйони стягів синіх і жовтавих, і радість у очах, і легкий сум, і сонце в небесах немов заграва. Живий ланцюг то єдності любові, живий ланцюг то поклик захід, схід. Протяжність має через вени крові, важливість має через сотні літ.
А я вам бажаю, щоб ви жили у мирній, об'єднаній, суверенній, незалежній Україні і завжди посміхалися сонцю, небу, своїм батькам. Дякую вам. Я сподіваюся, до нових зустрічей.